Медитація «Я в контакті з собою». Вимкни зайві звуки, сядь зручно або ляж. Можна заплющити очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Зроби вдих і повільний видих. Вдих. Я входжу в момент. Видих. Я розчиняюсь у собі. Відпускаю всю напругу. Тобі добре, ти тут. Почуй свій подих. Відчуй вагу тіла. Контакт із землею. Ти тут, ти жива, ти в безпеці. Перенеси увагу на своє тіло. Воно твій храм. Запитай себе пошепки. Тіло, як ти себе почуваєш? Послухай відповідь. Можливо, у вигляді відчуття, образу або тиші. Поклади руку на ту частину тіла, яка хоче підтримки. Скажи їй подумки: я тебе чую, я з тобою, я вдячна тобі. Перенеси увагу до свого серця, відчуй ритм. Запитай: серце, що ти хочеш сказати мені зараз? Дай місце будь-якому почуттю, не відштовхуй, просто будь поруч. І промов: я дозволяю собі відчувати. Це безпечно. Уяви, що всередині тебе є світло, м'яке, тепле, справжнє. Це ти. І промов: я в контакті з собою. Я пам'ятаю, хто я є. Я ніжність, я сила, я цінність. Нехай це світло наповнить усе тіло з середини назовні.